Чудового денечка, коротеньке відео із прикладом доволі нечастого, так, випадку, принаймні у моїй практиці, коли на крапельниці з'єднання трубки високого тиску обламується різьба і залишається всередині тіла форсунки. Тобто ти просто в звичайному штатному режимі послабляєш нижню верхні гайки гарненько, починаєш викручувати 19-ту, у тебе виходить повністю з'єднання, ворушиться на трубі, а трубка не дістається. Ну, це значить тільки одне, так? Бо конус там настільки аж прикипіти не може, що ти не міг його ломом дістати. Ну, це значить тільки що обламана різьба, і доводиться витягувати, деформувати трубку. І якщо цю трубку і можна би було відрихтувати, то це з'єднання, я сумніваюся, що зможе у подальшому працювати. Добре, що є трохи ремфонду, є на що замінити, поміняли. І, власне, друге, лайфхак, так, зі встановлення гаєчок. Бо, ну, тут від мехвода вони відносно легко доступні, тут можна і магнітиком, і викруткою, то більш-менш зрозуміло. Особливих питань не виникає. Натомість з правої голови, так, якщо ми, ну, там такі кути, оця гінекологія починається. І там, яким чином роблю я, беру шлангочку, ось ця у мене розрізана, але тримає. Тим не менш, значить, беремо підходящого діаметра шлангу і довжини туди вставляємо гаєчку цю шлицеву, все, воно у нас там тримається. Достатньо добре, щоб не впасти в нарнію оцю, звідки потім діставати, ціла історія. Ну, все, беремо викруточку, не дуже довго, і гарненько там тримаємо, заходимо, закрутили гаєчку, вперлися викруткою, і все, і пальчиками дістали шланг. Все. Таким чином шанси загубити гайку в цих безоднях набагато менші. Користуйтеся, раптом знаєте кращі методи, діліться. Буду вдячний. Гарного дня!